Вже другу зиму поспіль ізмаїльська волонтерка Ольга Томілова займається виготовленням окопних свічок, грілок, розпалювачів, мази для наших військових. Небайдужі мешканці міста привозять волонтерці картон, порожні бляшанки, свічки, олію, щоб допомогти їй у цій справі.
Нам збирають бляшанки люди, приносять в будинок культури імені Шевченка, і в підвал Метлайф, і так просто люди заносять. Ще ось нам іноді збирає, ми просимо, іноді збирає супермаркет Таврія В бляшанки, і ось потім ми в них забираємо. Ну, це дуже, це дуже добра допомога, тому що е, бляшанки – це скарби нас насамперед. Парафін розтоплю я ось в такому чайнику, ну він вже дуже-дуже брудний. Ось дев'ята школа робить мені ось такі заготовки на е, дітки роблять на уроках, і я їх заливаю. До парафіну додаю ще трошечки стеарину. Стеарин використовується для того, щоб була більша температура горіння свічки і, ну, було трошечки тепліше.
А от парафін треба закуповувати, тому Ользі доводиться організовувати збори.
На парафін збирали гроші в телеграм-каналі, ну, крім моєї сторінки в Фейсбуці, і в телеграм-каналі «Ізмаїл Головний». І перед Новим роком це робила особисто я, тому що там писали, що шахраї збирають на картку. І робила це особисто я, зібрала на двісті кілограм парафіну.
Також волонтерка виготовляє компактні грілки, які працюють декілька годин та зігрівають наших хлопців.
Сировина це називається натрій оцтовокислий. Ця сировина, вона не, не отруйна, не шкідлива, використовується в харчовій промисловості навіть при виробництві ковбас, снеків, для консервації.
Суміш розводиться водою, доводиться до кипіння та заливається у спеціальні ємкості дойпаки.
Є ті дойпаки, які я купувала, ось вони такі. Ці дойпаки, вони пристосовані для гарячих рідин. Вони спеціально виробляються для гарячих рідин. Тому що е, думала, е, купувала трошечки дойпаків, які для звичайні, вони, е, не можу сказати, бо вони спрацьовують швидко і вони не використовуються велику кількість разів. А ці, ці дойпаки можна використовувати до сорока разів. Ось таким, такими пружинками. Ці пружинки вставляються ось в ось такий е, е, Таку резиночку. Ну, воно запаюється тут, ну, на газу воно запаюється. І потім ця, ось це все кладеться ось, ось цей дойпак, ось так. Ця суміш заливається через цю лієчку ось в, так, в дойпак.
Також разом з волонтеркою Валентиною Лобовою Ольга розпочала створення цілющої монастирської мазі.
Ось так вона виглядає. Ось так. Ця мазь використовується при опіках, при ранах, ударах, якихось обмороженнях, використовується при, при шкірних захворюваннях. Зараз ми їх фасуємо ось такі яйця від кіндерів, і тому ми їх збираємо. Чому? І фасуємо в такі невеличкі пакетики, додаємо інструкцію.
Основою мазі є бджолиний віск з додаванням олії, яєчного жовтка, ефірних олій та деяких секретних компонентів. Для виготовлення таких необхідних речей для наших військових Ользі вкрай потрібна допомога, адже зайва пара рук ніколи не завадить. Також вона збирає картон, різні ємкості, воскові та парафінові свічки.
Ми продовжуємо збирати бляшанки для окопних свічок. Бляшанки можуть бути як від кукурудзяних до кошачого корму. Збираємо віск, медо, збираємо парафін, може в когось вдома є, буває таке, залишилось з будь-яких там часів. Збираємо просрочені олії, бажані, бажано там оливко, оливкові, обліпихові, ляні, ось ці всі олії, якщо просрочені, то приносьте. Збираємо кіндери. Дівчата збирають маленькі баночки для е, імбирної медової суміші.
У посилки для військових волонтерка обов'язково вкладає патріотичні дитячі малюнки.
До кожної відправки, ну, ми додаємо ось, та, ось таку картинку. Це ну, з минулого року цю картинку розробила. І, ну, то, щоб хлопці знали, звідки. І вони дуже радіють, коли вони бачать, що, наприклад, ці свічки з їх рідного міста. Це дуже. І десь в, на початку грудня в нашому місті проходив, проходив конкурс малюнків. Е, ніхто не вірить в перемогу так, як я. Потім ці малюнки всі потрапили до мене. Е, я дуже була рада, і взагалі всі дівчата були раді, тому що малюнки такі, ну, що можна навіть плакати. Ось бачите? Це ось таке малювали наші діти.
Також дітлахи Ізмаїла приєднуються і безпосередньо до виготовлення окопних свічок. Заготовки для них роблять учні Ізмаїльської гімназії номер дев'ять та вихованці Палацу дітей та юнацтва.
Колектив Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової місто Ізмаїл з перших днів війни долучився до е, благодійних акцій. Але е, це вже не акції, це вже на постійній основі. Під час е, соціальної практики це ну, п'ятнадцять хвилин наприкінці заняття діти разом з педагогом готують основи для свічок, ось такі. І далі кожен бажаючий може прийти і долучитися, взяти парафін, який вже заготовлений, взяти баночки, залити, зробити свічки або зробити розпалювачі. Запит на це є постійно, тому на сьогодні це вже далеко не акція, це просто такий додатковий наш, хоч невеличкий внесок Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям.
Ну, типове заняття у нас після тривоги. Ми зайнялися свічками. Принцип, технологія дуже проста. Пуста банка має дев'яносто міліметрів, сімдесят ріжемо картон. Потім беремо, беремо під фітіль, удержуємо одну-дві полоски, жорстко на опорі сворачуємо, підганяємо таким чином, що плотно сідав картон. Сюди потім ставимо один-два фітіля, парафін, воск розтаплюємо десь до ну, до дев'яноста градусів піддержувати, щоб воно був жидкий і пропитував до кінця. Тоді свічка буде горіти до шести годин.
Отже, діти Ізмаїльщини беруть активну участь у виготовленні необхідних речей для військових та долучаються до наближення нашої перемоги. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.